Слава Україні! З п'ятнадцятого року, коли Національна поліція вже почала функціонувати, ми змінили більше сімдесят відсотків особового складу. І як показує час, як показує широкомасштабна війна, ми все робили і робимо правильно. Не було поліції на вулицях, був би хаос, тому що видали кожному із громадян нашої держави, які залишилися, відчуття безпеки, коли люди е, хочуть спокою і хочуть більшої безпеки для себе, для своїх дітей. Ми всі на службі.